Далі я надаю слово Головку Михайлу.
Доброго дня, шановні журналісти. Дійсно, ми зараз з вами, на жаль, але живемо в країні, де застосовується до українців алкогольний і тютюновий геноцид. Темпи вимирання нашого народу одні з найвищих в світі, практично займаємо, на жаль, пальму першості. Це порядка триста п'ятдесят тисяч щороку скорочується населення українців. І завдяки якраз тому, що ми живемо в такому алкогольному колапсі, де доступні оці легалізовані наркотики, це і алкоголь, і тютюн. Звісно же, наше завдання – це питання честі і патріотизму депутатів подолати алкогольну мафію, яка дуже має великі позиції в українському парламенті. Ми вже півтора року реєструємо ряд законопроектів, які стосуються якраз підняття акцизів з алкоголю і тютюну, направлення цих коштів на лікування важкохворих українців. Але, на жаль, в стінах парламенту дуже важко пробити, щоб ці законопроекти розглядалися в сесійній залі. Вони практично десь в комітетах застрягають, їх там на допрацювання відправляють. І це комітет економічний, це комітет митної політики, податкової митної політики, і це бюджетний комітет, який очолює Геллер, Хомутинник. Тобто вони практично робили все для того, щоб ці законопроекти не просовувалися. Зараз ми сподіваємося, вже при новій більшості і зміні системи, і зміни влади в державі все ж таки вдасться такі закони важливі ухвалити для українського суспільства, тому що дійсно воно є, експерти підрахували, прямо залежно і пропорційно. Чим більше ми продаємо алкоголю, тим більше в нас смертність. Чим дешевший алкоголь, тим більше він продається. І навпаки, чим він є дорожчий, тим менше споживання, тим більше коштів йдуть до бюджету і тим більше є здоровіше українське суспільство. Тому ми закликаємо всіх депутатів і дякуємо за підтримку преси все ж таки добитися, щоб ті закони були ухвалені у стінах українського парламенту. Дякую.
Я надаю слово Ілику Роману, своєму колезі.
Роман Ілик, перший заступник голови профільного комітету, Комітету з питань охорони здоров'я. Отже, шановні друзі, що сьогодні вже вдалося зробити? Ми станом на сьогодні мали один зареєстрований законопроект і другий, який не реєструвався. Після того, коли розпочалося сьогоднішнє наше пленарне засідання, із трибуни Верховної Ради було оголошено про те, що начебто є якісь проблеми з реєстрацією іншого законопроекту. Станом на зараз ми маємо вже зареєстровані два законопроекти – сорок п'ять шістдесят відповідно і сорок чотири дев'яносто.
Ініціатива в частині реєстрування завершена. Надалі наше завдання насамперед якнайшвидше розглянути ці законопроекти у, на засіданні профільного комітету. Я як перший заступник голови профільного комітету обіцяю це зробити якнайшвидше. І після цього, я думаю, що по самій швидкій процедурі, яка тільки існує у нас, ці законопроекти повинні потрапити до порядку денного і розглядатися в парламенті. Розглядатися в парламенті тому, що справді щодня тисяча шістсот сім людей помирають через те, що окремі державні програми в Україні фінансуються на десять і менше відсотків від нагальної потреби. А це ми розуміємо, що це хворі на ВІЛ, це хворі на СНІД, це хворі на онкогематологію, в тому числі і діти, це хворі на туберкульоз і багато інших соціальних і інфекційних захворювань, які в результаті приводять в тому числі і до смертельних випадків. Тому завдання профільного комітету якнайшвидше розглянути два згадані законопроекти і передати їх на розгляд до сесійної зали. Я сподіваюся на те, що вони будуть ухвалені, оскільки вони розроблені за участі великої кількості небайдужих громадських активістів, громадських організацій і фактично потребують е, тільки ухвалення в сесійному залі і не потребують як такого е, опрацювання. Дякую за увагу.
Я надаю слово ще пацієнту України Гавриш Ірині.
Доброго дня. Сьогодні вранці для того, щоб піднятись і приїхати сюди, мені треба було випити таблетку. Без цієї таблетки я не можу рухатись взагалі. Я не можу дихати, я не можу ковтати. Для того, щоб моє серце билось, мені також треба випити таблетку. Кожного дня мені треба пити таблетки. Без них я не можу жити. Оця цифра тисячу, е, шість, е, тисяча шістсот сім людей, які помирають щодня. Якщо у мене немає ліків, оцею сьомою, тисяча шістсот сьомою, можу бути я. Я, моє життя не є простим, але я хочу жити. Я вимагаю, щоб моє право на життя поважали, щоб моє життя цінувалось. Воно коштує грошей, конкретних сум, які вартує е, ці таблетки. Їх можна дістати з акцизів на алкоголь, на, таб-, на тютюн. Я хочу, щоб я і такі хворі, як я, а нас тисячі в Україні, мали можливість жити, мали можливість завтра, післязавтра не стати отими тисяча шістсот сьомим, шостим, п'ятим. Я хочу, щоб ми не вмирали. І я прошу проголосувати за цей закон, який дасть воз-, можливість мені та іншим хворим продовжувати жити. Кожного дня прокидатись і знати, що сьогодні ти не помреш лише тому, що в тебе нема грошей, щоб піти і купити собі ліки.
Так. Шановні колеги, дякуємо. Є, є запитання одне, будь ласка.
Хотілося б уточнити, коли реально внести цей законопроект, чи їх дво, два законопроекти в зал. І друге питання, з юридичної точки зору, чи можливо у нас там кошти, отримані там, ну, от, як ви кажете, з акцизу, спрямувати на конкретні цілі? Чи це треба в бюджет якісь зміни вносити? От такий нюанс.
Власне, з цією метою і вносяться два законопроекти. Один законопроект передбачає збільшення акцизів, а інший законопроект передбачає механізм використання цих коштів, які надходять додатково до державного бюджету і які будуть спрямовані на добудову лікарні «Охматдит» і на заходи, пов'язані з охороною здоров'я. Саме тому це два окремих законопроекти, внесені в Податковий кодекс і в Бюджетний кодекс, і в закон про державний бюджет.
Телеканал «Україна», Едуард Ганишевський. Скажіть, будь ласка, я правильно розумію, що якщо ці закони будуть прийняті, то ці кошти, які будуть йти з акцизів, вартість самих ліків для пацієнтів стане дешевшою, тобто не буде такою захмарною, як зараз для того самого гепатиту, да, грубо кажучи, а набагато менше буде коштувати. Чи я неправильно розумію? Чи просто ці кошти будуть спрямуватися для того, щоб...
Це, це будуть кошти спрямовані на ліки, які безкоштовно даються пацієнтам.
Ага.
Це не дешевші ліки, це кошти надаються в бюджет для того, щоб були безкоштовно ліки для пацієнтів.
Для того, щоб ліки були дешевші, ми повинні ухвалити закон про державні закупівлі. Повноцінний, нормальний, коли відбуваються звичайні прозорі тендери, які забезпечують максимально дешеву ціну. Але в даному випадку мова йде про те, що будуть кошти для того, щоб за ту максимально дешеву ціну ліки закупити. Адже сьогодні проблема полягає в тому, що скорочуються всі соціальні видатки і виплати, і передбачається в тому числі скорочення по Міністерству охорони здоров'я. І цих коштів просто може не бути для того, щоб купити ліки, які потребують хворі.
І там було ще питання з приводу, коли ці законопроекти зареєстровані вже на даний час. Ми, перед, перед вами виступав Роман Ілик, який є заступником Комітету охорони здоров'я, який сказав про те, що максимально швидко будемо проводити його через комітет і вносити до залу максимально швидко.
Все. Шановні колеги, дякуємо за увагу.
Все, дякую.
Дякую.